Мої вітання. Не дивлячись ні на що, починаємо тільки з гарних новин. Небайдужі українці за останню добу придбали засоби пожежогасіння. Загальна сума дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот тридцять гривень. Дуже актуальна штука, як ви розумієте, після масованих обстрілів. А тепер давайте попрацюємо. Після сьогоднішніх, тобто вчорашніх подій, головне питання одне: коли кацапам прийде капець? Дуже актуальне питання, воно зараз, прямо зараз на розгляді у вищих сил. Чекаємо вердикт найближчим часом. Я думаю, що до кінця року ми з вами побачимо вже якісь з цього приводу висновки. Яка карма наразі сформована для виродків, які цілеспрямовано вбивають українських дітей? Вчора або позавчора ми з вами дивилися, що буде у них дві біди. Одна буде пов'язана зі здоров'ям або з якоюсь катастрофою, нагадайте, будь ласка. А друга буде пов'язана з бунтом, з повстанням. І на цю тему є відео. Дуже рекомендую. Вони від своєї карми нікуди не дінуться. Донат п'ятсот гривень, молодці, дякую. Ця атака – відповідь бункерного на пропозицію припинити вогонь і розпочати перемовини, яку привів, привіз Орбан у Кремль. Чи це вся історія про приїзд Орбана? Абсолютно ні. Також ми вчора це бачили. Дивіться, Оркостан дуже швидко втрачає позиції і союзників. Весь світ зараз котиться до того, що буде мир, що всі люди стануть в одне велике кільце і зроблять таку безпекову якусь світову міжгалактичну угоду. І Оркостан тут буде в абсолютній сраці, його затопчуть, абсолютно точно. Коли ми з вами побачимо перші ластівки того ж, про що я вам кажу, це буде дев'ятий-десятий місяць цього року, наприкінці цього року. Так що чекаємо. Далі. Далі, далі.
Ви неодноразово казали, що мирні переговори вже ведуться, але кулуарно. І зараз ми це, про це кажемо. Ця атака щось змінить? Так, ця атака ще більше наблизить мир. І ця атака ще більше покаже всім, хто хоч якось піддався, тисячу гривень донат. Боже, які ви молодці. Дякую. Хто хоч, хоч трошечки піддався на те, що з цими рашистами можна домовитися, можна у щось повірити і можна щось там підписати і якось з ними сотрудничати, це все херня із-під коня на постному маслі. І це світ зараз побачив, ще раз побачив. Чи є надія, що цього року закінчаться масовані обстріли? Якщо ні, то коли вони закінчаться? Цього року чи закінчаться масовані обстріли? Я хочу сказати так, що масовані обстріли ми з вами будемо терпіти аж до кінця зими. Весною з цього приводу будуть зміни. Зміни на краще. А Україна скликає термінове засідання Радбезу О О Н. Може, хоч цього разу буде щось важливіше, аніж занепокоєння. Ой, блядь. Значить, що буде цього разу після е, Радбезу О О Н? Треба щось робити. Однозначне занепокоєння. Треба їхати, буде якась комісія їхати. А, потрібно допомагати, латати, відбудовувати, ем, відпрацьовувати і якось людям відшкодовувати. На цьому все. Ну, якщо ми з вами чекали е, якоїсь агресії е, у сторону агресора, то, на жаль. Так, добре, без вас справимось. Далі хто у нас? Чому наше П П О не справилося з атакою на Київ?
<clears throat> Давайте я не буду вам розказувати, як саме працює П П О, але скажу тільки, що так, наше П П О дійсно в такому трошки уставшому вигляді, але якби не внутрішні підари, то, можливо, б таких масштабів трагедії не сталося. Знаю, що відповідь не зрозуміла, але відповісти по-іншому я просто не можу. Так, далі. Чи будуть у липні подібні масовані обстріли і які об'єкти в небезпеці? Є відео небезпека, місця і дати. І, до речі, люди мені нагадали вчора в коментарях, що ми з вами дивилися на липень небезпеку, і саме вона стосувалася жінок і дітей, на жаль. Так що передивіться, і нехай ця інформація хоч якось допоможе. Між Польщею та Україною сьогодні було підписано безпекову угоду, напевно, що вчора. Чи дієва вона буде? Безпекова угода між нами та Польщею. Для нас, що воно нам дає як результат? Головне результат. Що воно нам дає? Це е, чорновик, це чорнова угода, це тіньова угода. Таке враження, що це якась тренувальна історія. Не для Польщі і не для України. Таку ж саму угоду або ми з кимось підпишемо, або Польща. Тобто ця угода, вона з одного боку є, а з іншого боку її нема. Так, завтра саміт НАТО. Чого чекати? Саміт НАТО, вже, мабуть, сьогодні. Чого чекати? Результат для нас після саміту НАТО.
Результат для нас саміту НАТО: розблокувати, роздати, видати, не затримувати техніку, бійців, озброєння. Це буде результат для нас. Наказати дядю у власті, дати йому по попі, відсторонити його, чекаємо перестановок. Дати цілі, видати цілі. Нам дадуть якісь дуже круті тактичні цілі, і ми будемо по ним хірячити. Після цього договір дуже різко. Дві цілі буде уражено. От подивитесь, дві великі цілі. І це буде найвеличніше щастя до нашої з вами перемоги. Тьфу-тьфу-тьфу. Чи дозволять нарешті після сьогоднішньої атаки бити вглиб тилів Раші? Відповідаємо раніше, ніж читаємо запитання. Дія п'ятирічної угоди про транзит російського газу території України завершується в грудні двадцять четвертого. Чи має намір Раша намагатись нищити газову інфраструктуру? Без карт вам скажу, Раша намагається нищити. Крапка. Це такий генетичний код, тут нічого не поробиш. Так, і останнє. Так, доброго ранку. Сьогодні в однієї жінки-волонтера побачила відео про отруєну воду, і мені скидали це відео, бачила для Охматдиту, яку вчора принесли. Під вечір ці волонтери та поліціянти вмилися тією водою, отримали опік, один ковтнув, його відкачували, дай Бог, відкачали. Я не знаю, що з ним зараз. Взагалі, ваші розклади раніше, де ви говорили про щось новеньке на полицях супермаркетів, напій чи щось таке, коли воно з'явиться, бути обачнішими. Е, так, ми з вами про це говорили нещодавно. Нагадайте, будь ласка, в коментарях, хто дивився, як називається відео, або дайте якусь, якесь посилання. Нехай люди, чим більше людей подивиться, тим в більшій безпеці ми з вами будемо. Це історія про геноцид нашого народу. Ви розумієте, звідки вітерець подув. І тут історія про якийсь новий бренд, або це нова, це продукти харчування, або на, напої. І це щось нове буде, і це щось буде з дуже типа привабливою ціною, але, будь ласка, нічого нового не купуйте зараз ні в супермаркетах, ні на ринках, ніде. От тільки перевірені продукти, постачальники, харчі. Береженого Бог береже. Дякую.